Всім добрий день. Більше в місті нема де машину сфоткати, продати. Почнемо швидко. 2007 рік, 150 тисяч пробігу, 6500 без торгу. Все, поїхали. Значить, що можу розповісти цікавого? Це Chevrolet Epica 2007 року. І з 2009 року вона в одній сім'ї. Значить, з 2009-го її купили там 70-75 тисяч пробігу, зараз в неї 150. Ну, то я вам зараз покажу. Та ну а що, давайте почнемо відразу з салону. Значить, 150, 100, скільки там? 45 451. Це в нас станом на 16 квітня. Ні, 16 травня, вибачте. Ну, раз прийшли в салон, почнемо з салону. Коробка автомат, 2,5 двигун, про це повернемось. Клімат-контроль, магнітола. Що тут? Безпека вся на місці. А салон в якому стані? Ну, скажімо так, на сімочку. Тобто там, де пластик не шоркається, він не шоркається, де шоркається, там шоркається. Значить, дверні карти. Там без криміналу, але може дивилися, не дивилися відео. Там минулого року подряпини прибирав. І десь прибралось, десь перегрів. Значить, лобаш міняний в 24-му році. Всі інші вікна рідні. Поїхали далі. Значить, по кріслах. Ну, як машина може виглядати на 250 тисяч? Нормально вона виглядає. Шкіряний салон, значить, десь потерто. Я не фарбував. Попередній власник, може, і фарбував, ну, навряд чи. Так, це був зад. Карти майже всі з такими плямами. То кому критично, не критично. Ну, це небагато. Значить, задній ряд, як положено, покраще. Ось, сама сильно перегріта, тут намагався виправляти і так далі. Не пішло. Що по салону, мабуть, все. Давайте по ДТП. Не бита, не фарбована, і бита, і фарбована. Значить, особисто мною в минулому році фарбована. Весь пластик, одні двері, двоє арок, ну то ви бачили, що може ще побачити.
Переді мною у батьків було ДТП, сюди без криміналу замінено крило, двері, відповідно, порог пофарбований був, бампер, по-моєму, ні, не пам'ятаю, але то не суть важливо. І у першого власника оце крило, по-моєму, було бите і фарбовано. Значить, то, що ми з вами фарбували, як воно, блін, вії. О, вії полаковане, це не лаковане, ну, фари в нормальному стані і так. Значить, що далі? По стану, ну, я думаю, бачите, непоганий стан з нормальними дефектами. Там камінчик впав, там, там, там. Машині на даний момент скільки? 15 плюс 3, 18 років. Вже повнолітня. Колеса фарбували в минулому році. Так ось, 18 років, що від неї хочете. Значить, по проблемних місцях давайте пройдемося. Значить, тут у нас немає, ну, ця фарбована, це, значить, болячі місця. Все нормально. Це те, що фарбувалося в минулому році. Немає ніде іржі. Значить, арочки. Давайте зразу буду косячки показувати. Там десь, ну, я ж кажу, ви може бачили, якщо цікаво, то подивіться. Декілька шарів робив, десь до ґрунта протер, але не переживайте, там під ним ще багато ґрунта. З цього боку є таке, з того боку є таке. Так, задній бампер фарбований, то я сказав. Кришка не фарбована, не бита. Отут, чи то стовпчик, чи що. Так, щось я так з розбігу і не скажу. Ну ось, може бачите, така оп, лінія. Не витягував і сильно не шпаклював. Так, підфарбували. Значить, ну, тут те, що я казав, десь сколи. Але іржі, на жаль, арочку покажу арочку, покажу задню арочку, передню арочку. Сподіваюсь, чуєте, бо вітер почався. Так, зовні краля. Давайте оцінимо на 8 з 10 і відкриємо під капотом.
Значить, що у нас тут під капотом? Так. 2,5 шестициліндровий, 24 клапани. Після капіталки. Капіталка була, ну, зараз ми з вами сядемо в салон, по-моєму, 15 тисяч назад. Ось. Тому за двигун можете не переживати, будете їздити. Тут все своїми руками, болюче місце. А радіатор для цього міняти ніхто не буде. Воно пересихає і тріскає. Значить, мотор. Може, вибачте, перебилося відео. Може, бачили, 2 роки назад корпус помпи прогнив, ми його замінили, струмені бігли. По коробці масло періодично міняється. Значить, останні два рази це з інтервалом в 20 тисяч, а 4 літри на заміну. Тобто там загалом 6,5 чи 7 літрів, то зливали скільки зливалося і доливали назад до рівня. В такому стані. Повної заміни не пам'ятаю, була чи не була. Значить, по ходовій все шикарно, м'який нормальний автомобіль. Значить, тормоза обслуговані, обслужені, фіг його знає, як правильно. То я вам також показував. Значить, ступиці спереду, по-моєму, обі вже замінювалися, ззаді, позаду не пам'ятаю. Якісь стійки передні, задні замінювалися. Ну, я ж кажу, машиною користувалися, машина в хазяйських руках. Давайте по мінусах, щоб зараз зробити. Значить, зараз би передивитися вкруг всі чотири стійки, всі там сайлентблоки, схід, розвал, все зроблено. А до стійок не доходило, бо на швидкості ямки пробивають її. Ось. Значить, це перше. Друге, це система відводу вихлопних газів. Ну, то я вставлю зараз коротеньке відео. Значить, так, що по мінусах? Блін, коли? Зараз літо починається. Ні, не починається сьогодні, що там, 1 травня. Перед зимою, коротше, міняли гофру, підварили 150 мільйонний раз вихлопну систему, але вона періодично ржавіє. Там отут почала сифонити, прокладочка тут.
Отут, отут, отут. Отут. Ну, коротше, ви самі бачите, де білий конденсат. Отам усюди сифонить. Коротше, Франкенштейн. Якщо вас напрягає звук 2,5 літрового двигуна, то траса під заміну від колектора. Значить, тут все на місці. Ніде пальцем не протикається. Ну, то я показував в минулому році, обробляв. Все оброблено. Тільки отам, де, я не пам'ятаю, показував я відео чи ні, там було дві мастики. Одна просто чорна, а інша з бронзою. Просто чорною обробив і в деяких місцях другим шаром з бронзою. Там, де була з бронзою, вона ось так пожовтіла. Вона так протираєш, і ржі немає там. Коротше, по стану кузова знизу все прекрасно. Так, далі. То за бажанням. Вона просто вже там навіть ніде варитися. По кузову. Не гнилий, цілий кузов. Ну, ось там десь камінчик впав. Ще раз, без криміналу. Не луснута фарба, все на місці. Так. По плюсах маленький, ну, так як для цих років маленький пробіг, адекватний власник, адекватна ціна. Автомобіль в одних руках, ззовні і зсередині без іржі, підфарбований, намитий, все як має бути. Головне, що ти сів і поїхав. І не так, як ото сів, поїхав 500 кілометрів і на СТО, а ні, сів і поїхав. Значить, по паливу двигун бензиновий, встановлено ГБО, балон замість запаски лежить. Ну і так, наче із тюнінгу все. Там, якщо щось забуду, в описі або в об'яві напишу. Все, всім дякую за увагу. Дзвоніть, всього гарного, до побачення. Забув же ж папірець показати. До речі, боже, щось там на вулиці роблять. АБС, ESP, Energy Power, EPS, фіг його знає, коротше. Коли буксує, допомагає. Папірець обіцяв показати. Секундочку.
Де він тут є? А, ось. Значить, що там? 130, фільтр, ля тополя, масло є. 13700, термостат, корпус помпи. Ну, це те, що я розповідав, що 2 роки, ну, майже 2 роки назад корпус помпи потік, то натяжний ролик замінили, тосол, жидкість, рідину гідропідсилювача, 132 300 капремонт двигуна, потім ну, капремонт повністю з гільзовкою, заміною вкладишів, поршнів, коліно в шикарному стані було, шатуни також залишилися рідні, клапана всі на місці, головка зроблена, блок зроблений, все чудово. Потім через 1300 заміна мотора, значить, там ОГБО обслуговували, ну там фільтр, ля тополя. Значить, нова гума, потім підфарбували, рульову тягу замінили, сайлентблок, ТТТ, розвал схожий. Ну, коротше, ви самі бачите, антикорозійна обробка, потім гофру замінили, масло замінили, шарову, потім там газліфт на капоті і ось.